Чим займається рута?
Наша продукція допомагає людям краще жити. Це місія компанії.
Місія.
Зараз ми знаходимося на дільниці по виготовленню серветок косметичних. Як бачите, папір в рулонах, тільки рулони дещо іншого формату. Ширина рулонів тисяча чотириста міліметрів. Папір встановлюється на два розкати. Він проходить, е, схоже до рулонної продукції, цикл, е, натяжок. Тобто він так само ж має розрівнятися, він має натягнутися. Далі в нас по процесу йдуть каландрові вали.
Оці.
Так, так, так. Саме цей вузол, це називається вузол каландрування. Він візуально на папір ніяк не впливає, але він змінює його, е, характеристики. Він робить його гладшим, м'якшим, приємнішим на, на дотик. Цей вал, е, призначений для розрівнювання зморшок саме, а каландрування відбувається безпосередньо тут. Металеві вали.
Ага.
Ви навіть не бачите, як вони обертаються, правда? Ну, такий процес, така їхня особливість.
Ну, практично це друкувальна машина. Класика, як друкується на папері, з певними нюансами друкування на тісю, на сангігієнічному папері, бо там є певні нюанси. Там треба каландрування, це спеціальні вали, котрі зглажують товщину бумаги, щоб вона була абсолютно ідентична. Бумага, вона може бути в мікронах більше, менше. Каландрові вали вони вирівнюють, і далі все пішло на принтер.
Коли папір прокаландрований, розрівнений, він заходить в вузол тиснення. Ми можемо підійти побачити. Бачите, вже полоски йдуть на папері, лінії.
Так, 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 так.
Ось це, ось це вже нанесене тиснення, тобто шари з'єднані між собою. Папір протиснений, і далі відбувається його вже складка. Складка формується пачка. Ми зараз подивимося з зворотньої сторони. Ось можете бачити, виходить зараз довго не порізана пачка, така ковбаса.
Ага.
І далі вона по конвеєру йде до вузла порізки.
А, ось бачу, да-да-да.
Він повільніший. Так, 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 так.
Ось воно, цей ніж, ага.
Ось, ось, будь ласка, дисковий ніж теж дуже гострий, він постійно підтачується. Ну, для того, щоб серветки якісно рівно нарізати, він повинен бути ідеально гострим. І порізані серветки невеличкими частинами йдуть до пакувальної машини.
Чому вона називається косметичною?
Е, тому що вона приємна до лиця. Тобто нею зручно жінкам стирати макіяж, зручно витирати носа, скажімо так, тобто воно ніяк не подразнює. Вона дуже приємна і м'яка.
Оце воно.
Оце можете спробувати на дотик, які вони є. Тут ніякої хімії не дається, тут чисто папір.
Чисто папір.
Так.
Не пахне.
Не пахне ніяк. Па, па, хіба папером.
Взагалі ніяк. Просто приємна, приємна.
Так.
Приємний папірчик.
Приємний папір, і вони дуже е, зручні в побуті. В бардачку чи збоку у дверній карті. В будь-який момент потягнули, висмикнули, витерлися. Дуже зручно.
Косметична серветка. А там от є не косметична серветка.
А там є столова серветка.
Сервет... В чому різниця?
Е, е, поясню, с- столова серветка, вона призначена для того, щоб вона в першу чергу гарно лежала на столі і можна було витерти прибор чи губи після того, як ти поїв.
Ага.
Суто, суто для цього. Цей продукт, він не стільки направлений на естетику знаходження на столі, як зручність і практичність його використання.
Тобто він не може бути не такий красивий, але функціональний.
Так, але він функціональний, зручний, приємний.
А столові мають бути красиві.
Так.
Ну, помішаний на якості. Все, що тут ви бачили, працює нон-стоп. І ми виготовили в прошлому році шістдесят сім мільйонів рулонів. І можна землю омотати приблизно тридцять разів по екватору. Я рахую, це одна з складових частин людства, не тільки туалетний папір, а й рушники, ну і решта паперової продукції, яку використовує людство на сьогоднішній день. Те і фейшл, оці такі серветки, що видьоргуються. Ну і багато паперу використовується на виробництвах так само, там руки люди витирають. Там.
Два конвеєра. Чому їх два? Тому що ми маємо дві різні пакувальні машини. Одна з них пакує в плівочку, інша пакує в коробку. Одному споживачу зручніше такі серветки тримати в плівці, іншому зручніше тримати їх в коробці, тому що їх легше витягувати, вони ніби там гарніше зберігаються. Ну і коли на столі стоїть коробка, вона до повного закінчення, скажімо, продукту, вона виглядає однаково.
Естетично, да, да, да.
Естетично, так. Тому що коли плівка, ну чим більше виймаємо серветок, тим менша пачка робиться, воно не так гарно виглядає. Хоча, по суті, продукт один той самий. Дівчата займаються пакуванням продукції, кожна пачка візуально оглядається, перевіряється на якість складання, на якість запаювання, на дотримування позиціонування самої плівки, як вона повинна бути, тобто розміщення дизайну. Якщо все відповідає якості, пакуємо в ящик.
Це взагалі такий заліпательний процес, от як вони, серветки вже готові, виїжджають, як там плівка намотується, як вони пакуються, прям заліпательно. Тож я пропоную трішки заліпнуть.
Отже, зараз ми з вами на лінії для виготовлення серветок столових з друком. Серветка столова, вона, на відміну від попередніх, які ми дивилися, косметичних, має дещо інший функціонал. Так? Окрім того, що нею можна витерти руки, витерти губи після їжі, вона ще має бути гарною і естетичною. Для того, щоб друк був якісним, з паперу треба забрати максимум пилу, який є, тому що будь-який папір при розмотуванні утворює пил.
Оце пилосос?
Забирай. Так, він очищує полотно від зайвого пилу. Після того папір розмотується, розрівнюється, йде в клеєву станцію. Тут кожен шар паперу склеюється між собою за допомогою спеціального розчину для ламінації. Вже в проклеєному вигляді йде до друкуючої станції. Друкуюча станція – це вузол, в який заливаються фарби.
Ага.
В ньому є декілька різних валів на кожній друкуючій станції. Один з них підбирає краску з ванни, передає на керамічний вал. Він має багато таких ячейок, як комірок, як соти. Ті комірки дозують фарбу і передають її на вал кліше. Вал кліше вже в свою чергу передає необхідний малюнок на папір. Завдяки тому, що на даному станку в нас є чотири друкуючих станції, ми можемо шляхом накладення кольорів добиватися любого кольору і любого відтінку.
Тобто це ефект сміх, да?
Так, абсолютно,
Жовтий, червоний, синій і що там, каєн, да?
абсолютно правильно. Так, так. Далі, як бачимо, вже перенесений малюнок, потім проходять спеціальну камеру для контролю якості друку. Це зручність операторам, щоб побачити, чи добре накладаються кольори, чи витримуються відтінки. Відповідно, камера знімає з високою частотою знімки, і оператор бачить, що йому можна поправити, що йому треба відрегулювати. Потім відбувається перша складка серветки, далі відбувається друга складка. Друга складка – це вже формується такого роду пачка. Складальні барабани складають серветочку в лутку, далі дуже гострий ніж розрізає навпіл цей лоток. В результаті на виході ми отримуємо ось такі пачки по двадцять листочків, які будемо далі пакувати.
Да, залишилося і просто запакувати.
Так, запакувати, нанести дату, покласти в ящик.
В цих серветках використовується папір, який є з волокнистістю, як в рушниках. Його треба використати в смітник, не в е, унітаз.
Е, ну так, в цілому так.
Да. Ну, тобто я вже шарю.
Ну так, да, ви вже розумієтеся. Ну, я не думаю, що хтось столовими серветками буде користуватися біля унітазу, хоча, ну, може бути всяке.
Ну, буває, буває всяке, так?
Буває всяке. Життя таке, життя непередбачуване.
<laughs>
Далі, як бачите, в нас вже пачки йдуть до пакувальної машини. Тут буде відбуватися пакування в плівку. На кожну пачку наноситься відповідний штрих-код.
в якому вказано, скільки тут штук, дата виготовлення. Це допомагає нам е, зробити прослідковуваність відстеження продукції. Тобто, якщо раптом десь щось в клієнта е, трапиться не так, якийсь брак, якесь відхилення, ми можемо відслідкувати до моменту виготовлення, до моменту приходу сировини, розгорнути всю історію. Далі, як бачите, вже запаковані серветки виходять на пакувальний стіл. Працівниця, пакувальниця перевіряє якість кожної пачки, щільність запаювання, правильність позиціонування. Якщо все відповідає вимогам, вона його пакує в ящик, далі йде на піддон.
А скільки варіантів малюнків?
Безліч.
Безліч, да?
Да.
Тобто їх...
Тобто все, що ми захочемо, ми все можемо зробити, промалювати, виготовити пластину кліше і надрукувати. У нас дуже велика кількість є дизайнів, є дизайни постійні, які ми використовуємо там протягом багатьох років, є дизайни сезонні.
Мгм.
Тобто кожного року на Великдень і на Різдво, на Різдво ми е, запускаємо нову лінійку дизайнів.
А на Новий рік, на Різдво.
Окремо новорічні, окремо святкові, пасхальні, великодні. Кожного року оновлюємо.
На жаль, під час війни ринок змінився, але ми тримаємо удари і продовжуємо. Ми ризикуємо досить сильно, але ми йдемо на цей ризик. Війна колись закінчиться. А ті, хто роблять ці кроки, будуть на тисячі кілометрів попереду від інших. І я маю надію, що це допоможе все ж таки Україні відродитися. Але це буде важкий шлях.